У неділю вранці близько 11-ї у передмісті Харкова пролунало два потужних вибухи з інтервалом у 10 хвилин. Росіяни вдарили ракетами по базі відпочинку в Черкаській Лозовій, вбили шістьох цивільних, зокрема жінку на сьомому місяці вагітності.
Я в тапочках побігла туди, да. Я не розуміла, да, дівчинку, беременна лежить, мертва всі. Там чоловіка чотири лежать мертвих, і ще на палубі чоловіка 3-4 лежить, ось я тільки що глянула. Я думала, їм ще сразу тоді пульс, ну вже пульса не було, одного нога одірвана. Це жахіття якесь.
Жінка каже, жодного військового на території не було. Власник бази відпочинку з першого дня повномасштабного вторгнення допомагав місцевим.
Ніхто так не допомагав, як він всіх кормив. Тільки почалася війна, у нас не було куска хліба. А він всім, всій Черкаській Лозовій, він всім допомагав. Ні військових тут, нічого.
28 людей зазнали поранень різного ступеню важкості. Серед постраждалих восьмирічна дівчинка, в дитини легкі травми. Також постраждали двоє працівників поліції, які приїхали на допомогу людям після першого удару.
Також осколкове поранення отримав фельдшер служби 103, які прибули одночасно з поліцією. Як завжди, поліція з ДСНС і невідкладкою прибувають майже одночасно. І так було і цього разу.
Вісім людей серед поранених знаходяться у вкрай важкому стані. Зараз лікарі фактично борються за їх життя. Ворог застосував тактику подвійного удару, тобто перерва між першим та другим ударом була приблизно 10 хвилин. Це для того, щоб максимально нанести ураження нашим цивільним службам.
За попередніми даними, ворог атакував населений пункт двома ракетами «Іскандер-М» з території Белгородської області РФ. Правоохоронці на місці збирають речові докази чергового воєнного злочину Росії.
Це уламок від ракети. Характерна ознака – це зелений колір. Це уламок від ракети «Іскандер-М». Саме цими ракетами сьогодні військові Російської Федерації здійснили обстріл бази відпочинку в селищі Черкаська Лозова. Тут були люди, які відпочивали. Сьогодні неділя. В більшості це харків'яни, тому що цей комплекс знаходиться біля міста Харкова. В той час було велике накопичення цивільних осіб, які відпочивали. І перша ракета влучила саме близько них безпосередньо. Інша ракета влучила в середню частину цієї бази, бази відпочинку.
Доля одного зі співробітників бази відпочинку досі невідома. Встановлено, що під час атаки чоловік перебував поблизу водойми та ловив рибу.